Друзі, я ось розказую замовнику, як правильно зашивати. Це дуже важливо. Це такий, знаєте, дуже важливий момент. І ви його не пропустите. І для того, щоб зашити профлістом, треба ось сюди от на ловитель підкласти міліметрів 16. Потім, коли ви закриваєте, силою їх закриваєте, тобто приподняли ворота, отак от приподняли, силою їх туди завели. Тобто вони закриті. Ви зашиваєте повністю свої ворота своїм профлістом, повністю, повністю обкручуєте не на 4 самореза, а повністю обкручуєте, де тільки можна обкрутити, все повністю. Після того ви тільки можете двигати ворота і витягнути оттуда підкладку. Якщо ви цього не зробите, показую, що може бути. Ось вони стоять отак от, ви грузите груз, і вони постійно отак от будуть, ви груз нагрузили, і вони просіли, розумієте? Тоді вони не будуть накатуватися на ловитель. Такого робити не можна. Краще зробити так, як я кажу, щоб потім не перероблювати, бо деякі забуваються, потім відкручують, питають, що можна зробити. Я говорю, нічого, відкручуйте профліст і по-новому робіть. І тоді вони роблять, кажуть, ну, самі винні, що зробиш. Кому потрібно ворота, автоматика, каркаси, звари сам комплекти, це ті комплекти, які зарізані вже під 45 градусів на фрезерних станках. Креслення ось таке. От. До речі, креслення дається безкоштовно. Ось таких от воріт під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати в компанії «Novi Vorota». Для цього вам потрібно перейти в компанію «Novi Vorota», позвонити або перейти в коментарі.